Отже, сам собі англомовне середовище. Як це взагалі можна зробити, якщо ви не знаходитесь в англомовному середовищі, або якщо ви в англомовному середовищі, воно вам ніяк, ніяким боком не допомагає, ви не можете перейти на англійську, у вас капець, як все вам заважає, і скрізь ви собі створили україномовне середовище, наприклад. Отже, по-перше, це наші гаджети. Все, що у вас є: планшет, телефон, телевізор, Apple Watch, все переводите на англійський режим. Спочатку це буде тяжко, тому що ви будете думати, так, е, яка ж ця функція була по рахунку в телефоні, бо складно. Але потім згодом ви вже на автоматі, по-перше, будете юзати свої всі гаджети, і е, на автоматі ви будете постійно натикатися на слова англійською мовою у ваших всіх settings, налаштуваннях. І о, це вам допоможе запам'ятати дуже велику кількість слів саме англійською мовою. Наступне. Всі фільми, мультики, передачі, телеграм-канали навіть з новинами шукайте англійською мовою. Є новини українські англійською мовою. Все, тобто один телеграм-канал ведеться декількома мовами, бо це їх заробіток. Шукайте і переходьте. Складно. Є такий класний французький словник «Контекст Реверсо». Там ви можете знайти будь-який переклад з англійської на українську, з української на англійську. І користуйтесь їм, він безкоштовний. Перекладайте собі слова, які вам потрібні. Далі, стосовно фільмів. Купіть собі підписку на Netflix і дивіться дуже багато фільмів різної мови. В кого Apple, значить Apple ті ві. Купляйте там собі фільми. Можете вже собі занотувати список фільмів, які треба подивитися, де є класна розмовна англійська мова. Це «Ніч у музеї», перша, друга, третя серія. «Один дома один», «Один дома два». Далі, «Богемна рапсодія», «Джуманджі», друга і третя серія. Вам цього хватить з головою, тому що один фільм вам доведеться дивитися до десяти разів. Чому? Тому що не можна дивитися фільми з субтитрами. Забудьте, вам треба не читати, писати, вам треба чути і говорити. Для цього вам треба розвивати слух. Як ми працюємо з піснями? По-перше, в мене на YouTube-каналі є приклад того, як розбирати пісню. Беремо пісню, не дивимося його в гуглі переклад, розбираємо її, не розуміємо слова, заходимо в контекст реверсу, перекладаємо не в Google перекладач, а потім допетруємо, про що хотів сказати співак. Бо ви не знайдете точний переклад ніякої пісні, бо кожен інтерпретатор інтерпретує, як він допер. То допріть самі. Далі співайте її і повторюйте звучання слів. Ще раз кажу, подивіться будь-яку пісню у мене на YouTube-каналі, ви зрозумієте, про що я кажу.
Отже, дивимося: гаджети, фільми, пісні. Далі тренування мозку. В кожного є записний блокнот в телефоні. Значить, ідемо по вулиці, думаємо, так, я хочу замовити каву. І в голові одразу переклад. I want to order coffee чи не coffee. Зайшли в перекладач, подивилися, написали coffee собі. Так, я йду по вулиці, дивлюсь, о, клас! О! Кущі! Як же ж будь кущі? Залізла, подивилась, bushes, собі записала, хай воно буде. Так? Тобто вам тепер ваша задача все, що вас оточує, першої необхідності перекласти на англійську мову і потім іти і створювати в голові речення, що ви будете робити там. I'm going home. So I will cook soup. Soup, uh, so I will add carrot, там, не знаю, tomato, може хтось додає, там cheese, ще щось, да? Тобто всі свої дії ви маєте записувати. Якщо ви щось не знаєте, що там добавляти, додавати в суп, дивитесь, знову ж таки, в перекладачу, записуєте собі, і вже коли ви додаєте, відкриваєте собі свої нотатки і повторюєте назву цього слова. Лише так ви зможете себе контролювати, і це дуже складно. Це капець, як складно, треба постійно бути в напрязі. Але не напряжеш попку, не получиш результат. Можна напрягти попку шість місяців і потім кайфувати від цього результату, а коли ти вже напрягся і отримав перші результати, потім просто воно само собі тобі чіпляється на голову, тому що мозок перестав е, казати стоп, а зрозумів, так, якщо ця мова мені треба для життя, добре, все, що чую, запам'ятав, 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 просто потім будете запам'ятовувати ось так от слова, але потрібно приділити увагу. І ще я хочу сказати, що в мене є прекрасні курси англійської мови, які просто відкривають вам коробочку, і якщо ви робите все, що я кажу, залазять туди вам знання. Є прекрасні в мене майстер-класи, які е, опрацьовують вашу мову. Знову просто відкрили коробочку рота, повторили і отримали знання. Я, я викладаю нестандартно. В мене дар викладати. Я відчуваю, як це треба зробити, і, і всі мої студенти, які протягом шести місяців роблять те, що я кажу, отримують офігенний результат. Представте, за шість місяців ви пройдете всі рівні англійської мови. Класно, до, до... Це, це офігенно просто, розумієте? Дайте мені, хто би дав викладача, коли я вчила англійську мову, який скаже мені, за шість місяців ти заговориш. Це нереально. Тим паче, в мене є дуже класні пропозиції. Купуєш два курси, третій подарунок, купуєш три курси, два подарунок. Тому, по-перше, переходь до мене в інстаграм-канал, пиши мені в приватні повідомлення, хочу твої курси. А якщо для тебе це відео взагалі було корисним, а воно було корисним, став лайк, підписуйся, натискай на дзвоник, аби отримувати нові сповіщення про нові відео. Далі буде більше, глибше, інформативніше і цікавіше.